Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось тут шукав дещо по одному з героїв моїх майбутніх відео. І так, він мене дуже надихає сайт Федерації шахів України. Особливо, коли я дивлюся усі ці комісії. <laughs> Друзі, це моя особиста думка про те, що я буду зараз розповідати. І ось таку чашку гарну подарували мені З С У. Дивіться, підтримуйте наших захисників. Так ось, <clears throat> це буде, звісно, моя особиста думка, але, як ви бачили на каналі, багато відео, які з фактами, які підкреслюють. Є і гумористичне відео, ми з різних боків показуємо, що да як. Але давайте пройдемося по комісіям Федерації шахів України. Це, це пісня, це просто пісня, друзі. Давайте, як у Задорного було, зате дихання затримуємо і насолоджуємось. Дитяча юнацька комісія. Дуже, я не буду по, я буду тільки те, що дуже, як кажуть, ріже слух. Приходько Олександр Петрович. Ну, ми бачили людину, яку вже за читерство банили, банили. Ну як можна ставити таких людей у дитячо-юнацькій комісії? Потім чемпіоном України стає читер, і всі про це замовчують за гроші. Е-е- Про інших не будемо тут нічого казати, я не дуже компетентен, тому не буду. Е, так. Комісія з заочних шахів. Ось це <laughs> прізвище Щербов Григорія Анатолійовича мені дуже подобається. У мене особисте ставлення до Щербова, ну це, мені здається, цікава людина. Дійсно, він щось робить і гарне для шахів, але е, дійсно його потрібно зробити головою заочних шахів, не комісії, а щоб він був головою. Тому що ті турніри, які він проводить з нормою майстра, наклепавши майстрів усій Полтавщині, тим, хто грає на рівні там розрядників, він накліпав майстрів. І за ось саме ось це, і не тільки Полтавщині, там і херсонці, французів туди приїжджав. Побачите відео, де я давав коефіцієнт один нуль один і ставив величезні гроші на те, що французи виконують там майстри. Там багато хто виконував майстри, граючи у силу розрядників. Так ось за те, що там такі турніри, вони дійсно заочні. Тобто турнір з нормою очного майстра спорту з очних шахів, але вони граються заочно.
Це суперзаочні шахи, де вже і результати є. Це можна їм давати майстрів по грі на осліп, бо і шахи не завжди навіть розставляються. Це майстри по грі на осліп. Тобто можна комісію створити з гри на осліп. <laughs> Так, добре. Комісія по зв'язкам з засобами масової інформації. Дуже гарна дівчина. Ми в дитинстві грали у одних турнірах. Здається, мені міжнародний майстер, можливо, вже міжнародним гросмейстром стала Анастасія. Але є питання, друзі, а вона ж у ФІДЕ, вона ж працює на федера... на організацію, котру очолює Дворкович, і та багато там ті, хто з цими з плямами раші на, на обличчі, теж. Як в нас є у комісії людина, яка працює на ФІДЕ? Чи я чогось не знаю? Ну, Кузьменко це теж такий діяч, який і нашим, і вашим, багато я бачив цих статей, там позиції ще ті в цієї людини. Так він цікавий, так він веселий, так він розумний, але е- підхалимство до тих, хто йому потрібен, і е- писання брехні. І колись він, я розповідав на стрімі, колись він е, наш турнір хотів написати, а що це за турнір, чому майстри там між собою поробили нічий. І що тут такого, що майстри зробили між собою нічий? Там турнір був і опен, і з нормою майстра, все було ну, дуже гарно. Це було ще е, тоді, коли Ющенко був президентом. Дуже це було цікаво і <laughs> дійсно були гарні турніри, але Кузьменко, що він хотів? Ну, я здогадуюсь, що він хотів. Дуже така кандидатура сумнівна. Так, Спірідонов, ну це та людина, яка себе там довгі роки е, показувала як політичний діяч, потім щось за шахи почала писати, потім якісь стріми політичні. Ну, я не витримав там багато яких, як на мене, було дурощів, та заблокував його, <laughs> тому що це неможливо слухати, неможливо дивитися. Комісія по зв'язках з державними та громадськими організаціями. Ковальчук Володимир Олександрович. Друзі, є дуже багато питань по діяльності цього шахіста. Дуже багато. Якщо буде бажання у вас, я запишу відео за таке, не те, що у комісії не можна бути, але є ще кадри. Моїсеєнко Олександр Олександрович. Це той, що багато років працює на е- Токаєва, Це на людину, яка їздить на паради до Путіна, який допомагає йому обходити санкції. Це той, що грає усі ці роки і навіть зараз в одних командах з росіянами, не проти них, як нам забороняють, а в одних командах. Це той, для кого не все так однозначно. Дамбілі Бамбас? Так що це коїться? Пономарьов Руслан, так це ж теж не все так однозначно. Привіт Ніколаївським шаховим турнірам з нормою майстру спорту. Кузниця триває, працюють, доганяємо Щербова, доганяємо та перегоняємо. Хороший хлопець Дмитро, гарний, веселий, з почуттям гумору. Дуже приємно з ним спілкуватися, але до чого це до справ. І ті чемпіонати країни, котрі проводилися там у якихось дешевих пансіонатах у Очакові, але за ціною віп номерів у, е, на нормальних морях. Це, звісно, звідкіля пішло і хто цього бажав. Тому є багато питань. Коли президія колегії, колегії суддів Боданкін, та скільки можна його вже тримати? Це ж той, хто усі ці роки, я розповідав на стрімах, як він працював на Гальперіна, як дзвонив мені, як передавав думки Гальперіна, як казав, ми не будемо пропускати ваші турніри, а якщо ви не домовитесь з Гальперіном, Гальперін каже те, Гальперін каже це. Так Гальперін вже працювати почав на Р Ф, а, а цей е, Леонід Маркович ще е, е, обслуговував його інтереси, і Кубки Р Ф проходили завдяки Українській шаховій федерації. Так те, це до Боданкіна, до Гнипа. Так, ось це дуже цікава кандидатура Довженко Віктор Олександрович. Дуже гарна людина, веселий, почуття гумору, дуже приємно спілкуватися, але ж він і, я казав про стрімі про шахістів, майстрів Одещини, і у шахи грає на рівні розрядника. Та й, е, хоча міжнародний мастер, так і суддівська корочка в нього ще та. Колись я бачив, як він судить, я бачив, як він не знає зовсім правил. Його долучали і до чемпіонату України. Ось одну гру замість перемоги він мені поставив поразку. Гарна людина, але правил він не знає. Йому зовсім, його зовсім не можна допускати до суддівських діл. Це моя особиста точка зору. Добре. Друзі, ми пройшлися по багатьом персонажам, персоналіям і продовжимо це робити у наступному відео. Це не у якому випадку нічого немає тут особистого. Я майже до усіх ось так, як просто, якби я не знав, що вони коють у шахи, а просто з ними спілкувався, ну так це і такі приємні люди, ну, мабуть, окрім Мойсеєнка, мабуть, окрім Пономарьова. Але е, хороший хлопець – це не професія. Люди, якщо ми хочемо, щоб в нас була дійсно Україна без корупції, без усього цього, то нам потрібно е, обирати не за симпатіями, не сімдесят три відсотки, а нам потрібно обирати тих, хто буде працювати, і тих, хто є професіоналами. Україна переможе.